Так, вирішила зробити розхламлення і порядок. Е, повиймала ще не всю пряжу. Зараз я вийму всю-всю пряжу, е, посортую її. Ось. Е, тому що коли ти працюєш, то там півмоточка, там моточок, коротше, розкидано все бардак. Так, ось цей хаос теж просто на голову не накладається, я такого не люблю. Ну, там більш-менш поскладено, просто там такі кольори, які я не дуже часто використовую, але е, моє бажання, звісно, їх повив'язувати. Цей хлопок е, так от в мене складений в ці торбинки від, від взуття. Е, і е, також ось Воланс, мені там треба дозамовити деяку, деякі моточки. Так, ще в'яжу свою зайку. Е, зайка довгі вушка буде в мене. Ось її голова вже майже дов'язую. І також в'яжу ще курочок. Ось така буде курочка, потім така курочка і така курочка. Ще, можливо, зв'яжу гусенятко, не знаю, якщо я буду встигати, тому що ось ці курочки поїдуть на благодійну ярмарку. Я вже не перше, не перший раз у них беру участь, мене попросили зв'язати ось для наших воїнів і для тих, хто потребує допомоги, тому в'яжу іграшки, їх будуть продавати на ярмарці. Я тут знайшла таку красу, просто погляньте, ви погляньте просто на цю красу. Боже, раді таких квітів. Клас просто. Я хочу таке дерево. Я хочу собі це дерево теж обов'язково. Тут така є рожева і така є магнолія. Ось ця дуже пахне, дуже солодко пахне. Ось, і така вона біленька, не, не рясна. Вона, напевно, ще буде ось тут розкриватися, да? Я не знаю, чесно. Це мають бути квіточки чи не мають, я не знаю, не скажу вам точно. Але це просто, я не знаю, кайф. І знаєте, що тут саме? Гляньте, сніг іде, і магнолії цвітуть. Просто чудо природи просто. Гляньте, які квіти. Не можу. А ця не пахне. Ця не пахне. Я вже обнюхала тут всі дерева. Понюхала.
Так, зв'язала ось такого гуся. Не знаю, щось таке намудрувала. Якось він мені так уявлявся. <laughs> Накрутила, намотила. Ну, не знаю. Максимально простим хотіла його зробити, щоб такий, знаєте, швиденько в'язався. Ось. Ось такі крила, і ще у нього є ось такий хвостик маленький. Ще думала тут зробити йому чубчик зверху. Ось тут, але не знаю, чи мені хочеться, чи не хочеться. О, ніжки, щоб вони отакі якось не скручувалися, я думаю, що їх або треба відпарювати, або ось тут трішечки зафіксувати ниточками. Ось так. Щоб вони ось так, типу, виглядав. Щоб вони, бо так якось мені не дуже нравиться, якісь не ножки, а таке щось, да, страшне. <laughs> Щупальця якісь. Да, тому я їх зараз зафіксую. Ще отак нижечку, ниточкою, так просто пару стіжків зроблю тут, тут і стяну. І отак, щоб вони дивилися. Ось. Е, і ось це гусенятко поїде разом з цими курочками. До речі, курочки я теж вже зробила. Ось такі вони вийшли. Раніше я в'язала тут хохолочок оцей з плюшевої пряжі, але я забула про це, чомусь в'язала хлопковою, такий він вийшов маленький, ну, такі молоді курочки. Весняні курочки, да? А, така ще курочка є. Це прикольно, да? Така прям колоритна курочка. Ну, і ця прикольна. І, і ще ось така. Ось така. А, тут я зробила такі в неї, типу, п'ятнишки, плямки. Типу плямки такі, чи пір'ячка, плямки такі риженькі, а тут коричневі. Ось. А у цієї коричневі і ніжки коричневі, щоб контраст, контраст такий був. Ще хотіла чорну зв'язати, але я не встигаю, тому буду відправляти ось це на, на цю, на благодійну ярмарку, да?
Ось, хай вони допоможуть, кому це потрібно. Так, ну ось так я їх підшила. Тобто, коли пришивати, я вже поняла, треба їх, я, виходить, просто їх тут зав'язала кінчиками цими від ніжки, а треба пришивати, краще буде. Ось так, так краще, да? Крила. Ну, так, милі, да, такі гусенятка. Напишіть, як вам. Прикольно. Зараз я треба швиденько записати е, цю схему, як я тут в'язала. І, можливо, ще зв'язати, спробувати. Ну, ось так. Ну, прикольний, да? Милий дуже вийшов, мені здається. Не знаю, що тут ще додати. Вроді, вроді нічого не треба, да? Погляньте, як вам цей гусик. Милий. До речі, ще можна в жовтому кольорі, це буде типу каченятко, а не гусенятко. Думаю, теж підійде. Отже, запишу і якось ми з вами зв'яжемо. Я не обіцяю, що це буде швидко, тому що зараз часу обмаль, взагалі дуже мало часу на якісь такі майстер-класи там і вс- вс- ну, все інше таке. Тому, тому обіцяю, але чекайте. Обов'язково якось, як наберуся сил і бажання, засніму, і ви зможете теж в'язати собі таких гусиків маленьких. Так холодно сьогодні в нас. Я в халаті, ще й під ковдрою, і, і в'яжу сижу. На вулиці сніг валить. Ось така у нас весна з курочками. Мій курник. Погляньте, застеляю ліжко. А тут ця розігралася. Лялька. Підстригли її. Ось така вона тепер акуратна, леді, чистенька, гарненька. Її люб... Улюблена її іграшка – це ця курочка.
<laughs> Так вона мені не дає застелити ліжко. Зранку у нас такі ігри. Та що ти там чухаєшся? Після того, як її пострижуть, вона постійно дуже чухається. Ну, це так, буває пару днів, а потім вона адаптується вже до нової стрижки. І все нормально. Непривично їй. Що там? Покажи. Що там чухалась? Чупуся. Так, ну що ж, буде розпаковочка. Саме моє улюблене діло – розпаковка пряжі. Так, що тут? Алізе Мега. Алізе Мега. Потім тут валюто і Мега вроді. Да. Потім Алізе Мега. Теж. Я б взагалі в себе цілий магазин би зробила цієї пряжі. Так, біленька пряжа Wolans і валюта. Угу. Так, це у нас валюта. Потім, що тут у нас? Теж валюта. Мі- Ведмедики будуть. Тут у мене валюта. Так, поки що я робила замовлення на ось таку Алізе пряжу. Потім ще потрібно буде мені і замовити. А, тут в мене ще на брязкальце пару штучок взяла. Так, що це? Мега. Теж будуть ведмедики. Е, так, ще мені треба буде, надо буде, <laughs> треба буде е, Wolans дозамовити. Там багатенько кольорів, яких в мене вже не вистачає. І, і що? Зараз це буду все розкладати. Яка краса, як я це люблю, коли його багато. Все, це майбутні іграшки. Трішки запасів на літо, навірно. <laughs> На літо, можливо, більше. А, і до речі, брала я де? Е, ось їхній логотипчик, як завжди, на діапазон нет. Дякую, дякую, обожнюю цей магазин за швидку доставку. Вони просто працюють як бджілки.
Ось так. Так, кілечка я замовляю теж на діапазоні або на AliExpress. Це вони із бука. Мені подобається саме якість бука. І сім, сімдесят міліметрів в діаметрі. Ось, ну, якість у них дуже крутецька і розмір ідеальний для моїх брязкалець. І ось такі е, тарабанки. Беру теж їх або в діапазоні, або е, на AliExpress багато замовляю. Зараз часу немає чекати, тому м, замовила на діапазоні. Буде в мене зайка. От, хотіла а, показати. Я зв'язала зайку з Wolans baby, якось там так називається. І дивіться, скільки ще залишилося ниточки. Це просто кайф. Пішло два моточка, і це з двох моточків залишок. Це дуже економно, якщо порівнювати з Himalaya Dolphin Baby. І м, по якості ця ниточка Wolans мені подобається набагато більше. Набагато вона збита, щільна, щільна збита, це одне те саме, ну, ви зрозуміли. І дуже м'ягенька, дуже приємна на дотик. Все, це мій фаворит. Я тепер хочу переходити на пряжу Wolans. От єдине, що кольорова гамма трішечки неприв... незвична для мене. Як, ну, ми, я звикла в'язати з Гімалаї, тому в мене вся кольорова гамма тільки Гімалаї Dolphin Baby. Ось, а, і там деякі кольори, боже, я забула це слово, отлічаються, відміняються. Ну, ем, коротше, Wolans. Супер. Рекомендую, купляйте, пробуйте. І зріст іграшки виходить більший. Це теж дуже радує.
Ну що ж, ось такий зайчик вийшов. Дуже прикольний. Я дуже задоволена. Ниточка на всі сто. Зараз буду його пакувати і понесу на пошту. Тут зайка з брязкальцем. Як завжди, я не засняла вам. Е, і ось така зайка для хлопчика. Зараз оформлю посилочку і відправлю. Давайте разом з вами ми розпакуємо мою доставочку. Тут у нас все для Теді. Прийшли шплінти, диски і, звісно, шматочок ось такого для лисички, такої віскоски. Зараз ми порівняємо цей колір із тим, який я попередній раз замовила, бачите? Я своїх лисичок в'язала, ой, в'язала, шила з такого кольору, потім помилилася, замовила такий колір морковний. Можна морквинки зв'язати. Ой, фу, опять зв'язати. Пошити. Е, так, і що? І тут у нас ух ти, синенький колір, цікаво. А, я думаю, що таке тяжке? Це утяжелитель гранулят такий металевий для Теді. Тут двісті грам. І я вам скажу, що ці двісті грам такі нормально мають, нормально мають вагу. Тяжкі такі. Потім диски. Це для... Мені не вистачало для е, Теді, який в коричневому кольорі, такому світло-коричневому. Ось мені потрібні були. І це для, ну, коротше, для Теді. Все приїхало, тому е, я буду їх збирати і вже вам, напевно, показувати готових ведмедиків буду. Також замовила ще ось ці моточки. Е, мені потрібна була Alize Softy Plus. Саме ось цього кольору молочного е, ніде не було на складах. Ні в якому магазині. Це знайшла в магазині Ілена, здається, називається. І не люблю розв'язувати. І ще замовила ось цю ниточку YarnArt Dolce Baby як альтернативу Ayas Baby Fine. Ось я з них в'яжу брязкальця з тої ниточки, і її вже не завозять до нас в Україну.
Тому, я думаю, спробую ось цю ниточку і подивлюся, як буде виглядати виріб саме з цією. Вона така тоненька, наближена до тої. Ось, зв'яжу зайку і порівняємо, як буде виглядати виріб. У нас так холодно, що хто тут ховається? Підстригли, і тепер ми мерзнемо. Да, Мішель? І я мерзну. Скоро весна, надіюся, прийде вже. Зараз в'яжу тут ламу. Ось така вона буде. Лама. Майже вже завершую її. Ще тут буде в неї ковдра. Зараз очі їй прикріплю. <laughs> Ось, і буду її відправляти сьогодні. Погляньте просто, скільки снігу і навіщо цей сніг? Уже весна. Уже весна. У мене тут за вікном росте дуже гарно бур'ян. Саме краще переносить морози. Бачите? Хоч би що, накривай, не накривай, все одно буде рости. Тут кульбабка в мене завжди росте. Ну, не кульбабка, а така біла, біл, білий бур'ян, такі квіточки. Він поки квітне, я його не вириваю, а потім вже, коли він засох, я його вириваю. Бачите? Там ще якісь е, сімена садила теж, не знаю, подивимося, ось тут щось збоку, щось ось тут ось проростає. Тут щось садила. Що це таке, я не знаю. А ось буде бур'ян, ось о, буде цвісти квіточка. Да, це сніг. А це наш домашній лимон. Зараз заварю чай і спробую з лимоном. Набагато відрізняється домашній лимон від магазинного лимону. Дуже пахучий і смак, ну, інакший. Зовсім інакший. Дуже прикольний. Ось, бачите, який він в розрізі. Зараз собі заварю чайок, дай буду їсти свої лимони. Ось такий урожай у нас весною. Ще покажу вам, що я зв'язала. Це одяг для собаки. Це поїде до своєї собачки цей одяг.
Ну, ось такий вийшов кофтинка, щоб не мерзнути. Зараз вдягну на свою і покажу, як вона буде виглядати. Ниточка дуже прикольна. Ну що, як вам? Мішель, ти модель моя, да? Ось так. Ще начепила ось таку бірочку. Ці бірочки в мене вже дуже давно. Ще колись на початку в'язання я в'язала шапочки і варіжки, і для них я купувала ось такі бірочки зі шкіри. Ось у мене вона одна залишилася, тому вона буде на ось цій кофтинці. Ось готова моя лама. Ось так вона виглядає. І зараз я буду її оформляти і відправляти. Вона поїде до Канади. Напевно, це буде вперше в мене іграшка до Канади відправлятися. Не пам'ятаю. Ось такий малюк вийшов. Ось ще покажу, що вона може самостійно стояти на своїх лапках без підпори. Без усілякої підпори чи опори. Ось така вона. Прикольно, мені подобається. Зв'язала її з натхненням. Ось так поїде одяг. І так само буду пакувати в пакет ламу. Буду оформлювати її як дрібний пакет, міжнародну відправку дрібним пакетом, маленькі іграшки або одну, там, ну, небагато по кількості, економніше відправляти дрібним пакетом, а не в коробці. Ось.
Так, і хотіла показати, яка ж пряжа була для ось цієї кофтинки. Мені привозила моя кума з Німеччини ось таку пряжу. У нас така не продається. Бачите, її ціна один євро моточок. Ось в мене було багатенько таких моточків. І така сама, да? А ще ось така, бачите? І, і ось такий ще в мене є колір Soft Cloud. Ось. Тому, що за ниточка я вам показала. У нас такої, напевно, не знайти, я не шукала, а от з Німеччини привезти можна. Тому шукайте в Німеччині. До речі, що ще скажу, вона настільки крепка, я її вручну відірвати, наприклад, ниточку не можу взагалі. Просто не можу, ріже руки, а тільки ножницями. Тобто не так, як ми звикли плюшеву пряжу. Ну, я, я люблю <laughs> рвати її, а не цей. Ну, ось нашу Himalaya Dolphin Baby. А цю руками не можна порвати. Ось. А куди ти? Де обізянка? Де обізянка? Обізянка. Обізянка, да?
Хочу вам показати для порівняння
Е, ниточки. Ось в'яжу зайчиків. Е, Alize Mega. Ось така вона, це сорок сантиметрів в мене. Вона буде в біленькому кольорі. Потім моя е, в молочно-рожевому платяці, плач, ой, господи, платячці е, з Wolans. Да, вона в мене вийде тридцять сантиметрів. Ось вушка. Ось вушка. Ось е, з Мега. Да? Мега. Wolans. І ось ця Dolce Baby. Погляньте, яка крошка виходить. А, і ось ще вушко зв'язала. Ось таке вушко буде. Ось. Прикольно. Цікаво, скільки вона вийде у мене в розмірі, в якому розмірі вийде. І хочу їх всіх зробити і зробити одне фото.
Щоб було видно наглядно. сорок сантиметрів, тридцять сантиметрів і моська, яку я ще не знаю. І також я ж пробувала на заміну Ayas Baby Fine ось цю ниточку і зв'язала брязкальце, тільки голову, це поки що голова майбутнього зайчика, брязкальце. І мені подобається, дуже подобається. В'язала гачком три і п'ять, здається, да. І цей теж три і п'ять гачок брала. І тут я зменшила там, у мене в оригіналі, там де Ayas Baby Fine, там у мене шість ес бе ен і прибавка, а тут я до п'яти стовпчиків і прибавка зв'язала. Тому що якщо шість стовпчиків і прибавка, це буде дуже великий шар. Велика буде, велике брязкальце получиться. Ось. Тому м, хочу завершити ось ці е, зайки сьогодні і вже показати, напевно, результат в цьому відео. Так, ось в порівнянні в мене двадцять вісім сантиметрів е, зайка і сорок сантиметрів. Бачите, які вони здорованькі. Ось такі вони в мене зв'язалися, а та з YarnArt Baby ще не зв'язалася, тому нема з чим порівняти. Пізніше покажу. Так, на цьому я буду завершувати своє відео. Всі наступні роботи вже будуть в наступному відео, бо не встигаю я за тиждень все доробити. Тому усім приємного, приємних вихідних, усіх вітаю з вербною неділь-, неділею і бажаю усім натхнення, творіть красу і бережіть себе. Па-па!